Вітаю тебе на каналі. Сьогодні говоримо про проект DOGS, а іменно лістинг, новини та як продати токени на премаркеті. Розпочнемо з останніх актуальних новин. Про них я писав в своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, кому не важко та цікаво, посилання в описі цього відеоролика. Зараз ми можемо забрати більше ніж двадцять тисяч поінтів, а іменно підписка на телеграм-аккаунт плюс сто dogs, підписка на твіттер плюс тисячу dogs, запросити сумарно в цей додаток п'ять друзів, отримуємо двадцять тисяч поінтів, і зробити твіт з згадкою про Binance, O K X та BYBIT по сто поінтів. Також можна отримати поінти за кожнодневний вхід в бота. Чим більше днів підряд заходите, тим більше поінтів получаєте. Самі завдання можемо виконати в вкладочці Home. Ось так вони всі виглядають. Я думаю, що тут, в принципі, нічого складного ні в кого не буде. Ну і також, я думаю, вже всім відомо, можна підключити гаманець TON. І хочеться розказати про останні чутки з цим проектом, а іменно як всі вчора почали шилити інформацію, що DOGS ліститься через п'ять днів на біржі Gate, а по факту вийшло, що це Gate просто маніпулювала своїми користувачами, які за ними слідкують, і насправді розраби DOGS сказали, що лістингу них не буде, ну як мінімум через п'ять днів точно. Тому можемо зрозуміти, що недавно DOGS навели великого шуму знов в Telegram, та й не тільки, але по факту лістингу в цей день не планується, проте є у нас твіти та пости в Telegram від Bloom та Notcoin про сам DOGS. Це знову ж таки чергова новина і позитивна новина, тому що якщо про них вже пише Notcoin, це, як на мене, bullish новина. Але Notcoin не написав, як пише Дуров про свої тапалки, так скажімо, що там велика кількість користувачів, вітаємо і так далі. А вони написали, що серпень – це сезон собак. Що це означає? Що саме в серпні буде лістинг. Також розраби заявляли, що на відміну від Pixelverse, вони не будуть ставити ніяких локів на токени, які ми будемо отримувати, а дадуть всі сто відсотків одразу, як це було із прикладом Notcoin. Я думаю, що це теж дуже позитивна новина, і мене особисто вона дуже тішить, тому що останні тапалки максимально довго це все тянуть і просто, можна сказати, заробляють на своїх підписниках, які тапають їх і так далі. А відбувається це все таким чином, що людина як замовник, допустимо, просто приходить, дає їм десять тисяч доларів і каже: зроби завдання в боті з підпискою там на мій телеграм-канал, чи на мій YouTube, чи на мій твіттер. А люди, які тапають за ці поінти, йдуть, підписуються і так далі. От таким чином тапалка заробляє. Що тут говорити, як тапалка без вкладень, Catizen зібрала шістнадцять мільйонів доларів зі своїх користувачів. От недавно Павел Дуров про це написав в своєму телеграмі. Ми переходимо на біржу Bitget, це посилання в описі під цим відео. Якщо у вас вже є тут аккаунт, супер, якщо немає, реєструєтесь, верифікуєтесь. Далі переходимо в вкладочку Launch Hub і вибираємо Premarket. За останніх сім днів, як ви бачите, ціна постійно падає практично, а все через те, що вони додають нові завдання з отриманням додаткових поінтів. Тобто, чим більше поінтів є в ринку, тим менша ціна. Якщо раніше на старті цього проекту кожен користувач отримував від трьох до п'яти тисяч поінтів, і їхня ціна була, допустимо, нуль цілих один цент, то вже зараз, коли кожен користувач тільки за реєстрацію і виконання декілька завдань може отримати до тридцяти тисяч поінтів, відповідно ціна впала в три рази. Якщо будуть виходити ще додаткові нові завдання, то ціна буде падати ще нижче, і це логічно. Ми тут торгуємо суто фантиками, і це не є якісь цифри, які чимось підкріплені. Якось передбачити сам курс, в принципі, навіть неможливо, тому що ціна може бути нижча, ціна може бути вища, і це лотерея, ви можете купити чи продати токени по хорошому або по поганому курсу. Ви наперед не можете цього знати. І тут чисто зі своєї логіки, якщо ви думаєте, що робите правильно, ви купляєте, ну або продаєте, або якщо сумніваєтесь, не розумієте, як це працює, то краще, можливо, навіть сюди не пхатись, тому що невідомо, який ми тут airdrop получимо, по якій ціні вийде токен. Тому ця тема, якщо на великі суми, досить ризикована, тому що нам тут потрібно залишувати свої ю ес ді ти в якості залогу. Давайте я об'ясню, як це відбувається. Нажимаємо розмістити ордер для того, хто хоче їх купляти чи продавати. Тут детальніше пишеться про правила і умови. І вибираємо, допустимо, продати. Ви хочете продати токенів, давайте тисячу токенів. Воно одразу виставляє нам найвищу ціну, ви можете, в принципі, поставити яку собі забажаєте. І тут у вас зразу підтягується сума в доларах, яку ви маєте заплатити. Але ця сума — це всього лиш ті ю ес ді ти, які у вас мають бути на балансі, в залежності від кількості токенів, які ви хочете купити чи продати, і вони просто заморажуються на вашому аккаунті до того моменту, поки дійсно токен не заліститься, або тому, хто купляє у вас токени, потрібно буде відправити ту кількість токенів, яку ви купили чи продали, на аккаунт біржі. Після того самі ю ес ді ти вже розморожуються. Якщо ж ви цього не зробите, тоді біржа забирає ось цю суму, яку ви залишуєте в якості залогу. Комісія від біржі також є, це типу як посередник, людина, яка хоче купити чи продати, звертається до цієї біржі, а точніше просто приходить сюди і користується цією послугою, то біржа бере з своїх користувачів комісію. На даний час це два з половиною відсотки. Я думаю, що з цього відеоролика ви всю суть зрозуміли. Надіємось на лістинг вже в серпні місяці. В принципі, на то є багато факторів. Надіюсь, тут вийти заробити на якийсь самий звичайний аккаунт хоча б від двадцяти до п'ятдесяти доларів. Я думаю, що більшість людей буде задоволені тільки через те, що це швидка історія. Протягом місяця-півтора вони там вийшли і одразу залістились та дали заробити своїм користувачам. Якщо вам цікаво, щоб я більше записував інформації про тапалки, про останні новини, про як купити, як продати якісь токени на премаркеті, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Він в описі цього відеоролика, там більше про крипту і як на ній ми заробляємо.